Анатолій Валевський. Життя кулі. Жила-була куля. Не якась там особлива, а досить таки звичайна, середня кулька. У неї було багато сестер, таких самих, як і вона, середніх і маленьких, таких дрібненьких куль. Були ще й великі сестри кулі, які підходили до гармат. Проте вони були дуже пихаті і не хотіли знатися з іншими. А наша скромна куля стояла на полиці військового складу в оточенні сестер і тихенько розмірковувала про своє життя-буття. Ехе-хе, зітхала куля. Здається, отак і доведеться провести свої кращі роки без діла, отут, у глухомані, де все насичено духом остогидлого мастила. От якби в мене була ціль! Я б летіла до неї, незважаючи на перепони, щоб влучити прямісінько у саме яблучко. Та де ж її оту ціль узяти? Куля сумно зітхала у напівтемряві складу і з надією мріяла про те, що коли-небудь про неї згадають, і тоді вона усім покаже, на що здатна. Я буду самою швидкою і самою влучною, благаючи шепотіла вона. Тільки дайте мені шанс. Але час минав, а про кулю ніхто не згадував, то вона і зовсім засмутилася. Хоч би в мене ноги були, то пішла б звідси світ за очі, у відчаї подумала вона. Раптом гримнули двері, щось клацнуло і спалахнули лампи освітлення. Куля від несподіванки замружилась, а коли відкрила очі, то побачила людину, яка, схилившись над полицями, набирала у кишеню кулі. «Мене, мене візьміть, будь ласка!» – ледве не скрикнула куля, але сором'язливо промовчала. Проте доля посміхнулася їй. Теплі дужі пальці людини обхопили її і підняли ближче до світла. У кулі аж дух перехопило від захвату. Вона ще ніколи у своєму житті не бачила полиці зверху. Та не встигла куля як слід зрадіти, як її почали кудись заштовхувати. Це був темний круглий отвір, з якого смерділо тим самим остогидлим зброярним мастилом. Куля почала пручатися, ледве не заскавуліла з переляку. Проте дужим поштовхом її таки запхали у темний отвір. Позаду щось клацнуло, і темрява огорнула кулю з усіх боків.
От і все. Скінчилося моє життя, подумала куля. Тут так тісно й темно, наче в домовині. Аж раптом вона побачила десь попереду невеликий округлий отвір, з якого точилося світло. Це воно, світло в кінці тунеля, зраділо прошепотіла куля. Я чула цей вислів, та не знала, що воно існує насправді. Несподівано позаду щось ляснуло, гримнуло, і куля відчула, як її щось дуже припекло. Зойкнувши від болю, вона стрімголов посунулась уперед і вилетіла з темного отвіру, наче корок з пляшки. Ах, як тепло, сонячно і просторо було навкруги! Куля швидко летіла вперед, обганяючи здурілих птахів, які злякано шугали від неї в усі боки. І куля почувала себе щасливою від усвідомлювання власного польоту. Десь попереду з'явилася мішень, яка швидко наближалася. А може, я і не куля насправді? Несподівано засумнівалася куля. Може, я ракета, хай навіть і маленька. Навіщо ж мені оця нікчемна мета у вигляді мішені? Краще я полечу до зірок і буду відкривати нові світи. Куля вильнула вбік, огинаючи мішень, і полетіла далі. Але недовго. Незабаром вона відчула, що втрачає швидкість, і безпорадно впала в полузасохле болото, розполохавши маленьких жабенят. І навіщо це я ухилилася від мішені? Запізніло розкаялася куля. Лежала б зараз в піску з такими же, як і я, використаними кулями. Було б хоч з ким словом обмовитися. А тепер що ж? Залишилося тільки пропадати на самоті. Ех, як бездарно пройшло життя. Незабаром настав вечір. А там і зовсім стемніло. Куля безшелесно лежала в болоті, відчуваючи, як поступово гасне її свідомість. А високо-високо на нічному небосхилі холодно і байдуже мерехтіли недосяжні зірки.